Чорноморця це вже четвертий удар. У Зорі такої статистики немає. Можемо пригадати тільки постріл Нагнойного за меж штрафного майданчика. І все. Непогане підключення Бутка. Богдан Бутко на ударній позиції прострілює удар. Гол! Булеца забиває перший гол у цій зустрічі. сімнадцята хвилина. Виймайте, розпишіться. Хороша атака із підключенням Бутка. Богдан не став так от бездумно прострілювати. Він побачив свого партнера по команді, він побачив Сергія Булецу і просто в ніжку йому вклав цей м'яч. Тож Зоря виходить уперед. Справедливі претензії від Романа Григорчука. Його команда перед цим за три моменти хороші не використала, а Заря забила. Заря небагато атакувала, але вдалося забити. Ну, тут офсайду апріорі не могло бути, тому що по м'ячу. По м'ячу потрібно дивитися. От Русин класно підключив Бутка. Бутко на Булецу, і чемпіон світу забиває перший гол у цій зустрічі. Заря попереду. Ютуб каналі Сетанта Спорту У П Л виходитиме у прямому ефірі. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Минай. От зараз момент у Русина. Назарій Русин, він пробиває, і це два нуль. І це два нуль. Ні, це не Русин, це Кирюханцев. Це Ігор Кирюханцев. Відзначається, сімдесятий номер. Кирюханцев вийшов на ударну позицію і, здавалося, вже може перекрити Дмитро Непогодов Кирюханцеву ось цей удар, але пробив дуже точно, пробив такою підсічкою над Непогодовим Ігор Кирюханцев. І це найкращий бомбардир своєї команди, по суті. Забив двічі ворота Кривбасу Кирюханцев і сьогодні відзначається голом. Ну і Кирюханцев дякує Денису Нагнойному. Давайте ще раз подивимось. В центрі поля м'яч втрачає, м'яч втрачає Бобко. Не виправив ситуацію. Ніяк не виправив Політило. М'яч швидесенько переведено на Кирюханцева. Ну, ви знаєте, Кирюханцев вперше із свого флану змістився ось сюди, в центр атаки. Так то на правому фланзі грав, зліва здебільшого був Русин. І Кирюханцев, це ж треба, опинився там, де потрібно, отримав хорошу передачу. Паралельним курсом біг якраз Денис Нагнойний, і йому навіть радше не дякував, а говорив, що ну я сам вже вирішив цей епізод. Вибачай, хлопчина, ти теж хотів забити, але я, я знаю, що я роблю. Ось цей такий короткий, середній перепас на своїй половині поля. Ні, зараз загострення, зараз пас уперед. Нагнойний. Ох, як класно зіграв Нагнойний на Кирюханцева. Кирюханцев, Кирюханцев ну, не на ударній позиції. Тут можна віддавати, і це три нуль. Це три нуль. Кирюханцев на Русина.
сорок п'ята хвилина зустрічі. Ну, то все, все достатньо конкретно, все достатньо гостро, чітко у Зорі сьогодні в атаці. У Чорноморця там, можливо, якась і перевага є в плані кількості подач до чужого штрафного майданчика, кількості атак взагалі, кількості кутових ударів. Але Зоря сьогодні максимально холоднокровна в завершальній стадії. Булеца, Кирюханцев і Русин забивали. В першому таймі от я б відзначив би ось цей пас від Нагнойного. Подивіться, як п'ятки раз, і поміж ніг Джеймсу. І тут Кирюханцев не став бити. Він побачив підтримку Русина. Русин більярдним отаким от ударом. Тут просилося, можливо, і посильніше вдарити, але у Русина, можливо, і не вийшов удар. Теж не виключено. А можливо, так задумав Назарій. Якщо так задумав, то це ідеальне виконання. Зазвичай пробивають протихід навіть десь голкіпер з усієї сили. А тут Русин вирішив зіграти на точність. І таким чином забиває Зоря третій гол наприкінці першого тайму. У чорноморців, ну, шансів, я скажу так, обережно, дуже і дуже мало на те, аби в цьому поєдинку врятуватися. Булеца, сімнадцята хвилина, Кирюханцев тридцята, Русин сорок п'ята. І подивимося, як розвиватимуться, розгортатимуться події у другому таймі. Перерва. Ну, Чорноморця теж багато новачків. Ну, сьогодні з е, новачків хто? Е, сьогодні з новачків Непогодов, Гладкий, Єрмаков. Високий навіс. Удар по воротах і четвертий м'яч літає у ворота Чорноморця. Це Євген Шахов. Євген Шахов перший гол за Зорю для Шахова. Ну і це вже остаточний такий. Ну, у Чорноморця вісім кутових. Для Зорі це четвертий. Заря забила після подачі з кута поля. Євген Шахов, футболіст, котрий проводить, ну, не перший матч, але, по-моєму, другий чи третій для Шахова. Зараз точно ми подивимося. Просто отак от зависає в повітрі в стилі Майкла Джордана із відхилом і пробиває головою.